Тільці, у вас буде затемнення проходити в 11 секторі гороскопа і, звичайно, більше затронуться питання дружби. І може вносити це затемнення якраз корективи у ваші стосунки з вашими друзями. Можливо, ви переглянете якраз з тим, з ким зараз вам варто спілкуватися, а з ким ні. Це також може призвести до завершення якихось старих зв'язків і до появи нових, більш значущих. Тому ми передивляємося зараз, робимо ревізію в наших планів, тому що 11-й сектор – це також наші плани, наші мрії. І для того, щоб оцінити те, як ми продовжуємо життя, як ми рухаємося, і чи ті мрії, ті плани є для нас зараз актуальні, саме оце буде затемнення висвітлювати нам зараз. Саме головне зараз визначити для себе, які наші прагнення ведуть нас до розвитку, а які уже нас тянуть донизу і від них варто відмовитися. Також ви можете приєднатися до якихось нових груп по інтересах. І може змінитися ваша роль у цих же ж групах, і від цього може змінитися і ваші можливості. Будьте готові до змін у вашому житті. Прийміть їх як частину вашого зростання. Використайте цей період саме для того, щоб розібратися у ваших бажаннях, виявити для себе, що є актуальне, а що вже віджило своє. І також прислухайтеся до своєї інтуїції, щоб зрозуміти, що може змінитися в вашому оточенні, хто вас підтримує, а хто ні.